Добрий день, мої дорогенькі! Таро прогноз на дванадцяте листопада. Сьогодні день пройде, як завжди. Можливо, ви підете до церкви, можливо, в таке місце, де ви завжди ходите, і проведете дуже гарно, гарні, з гарними людьми, і багато емоцій, і, і дорога, де ви поїдете, якщо буде дуже такою швидкою, і все складеться дуже гарно. Можливо, ви здаєте екзамен, і ви його обов'язково здасте. Не бійтеся, потрібно тільки діяти. І якщо ви працюєте, можливо, що вас чекає підвищення на роботі, і ви дасте згоду, не задумуючись, і, і у вас все буде дуже гарно. Можливо, ви знайшли роботу і вас запрошують. І ви також підете і не пошкодуєте, бо вас приймуть як свою сім'ю. Можливо, ви купите якусь нерухомість і також будете дуже задоволені від неї. Гарного вам дня!